Привіт, друже! Сьогодні ми відправимось у подорож до лісу. Скажи, будь ласка, ти полюбляєш казки? Тоді я запрошую тебе у казку, у яку спробуй відгадати. Вона схована у цих кадрах. Уважно дивись. Так, казка «Три ведмеді». Здогадався, куди ми підемо? Так, до лісу. Де живуть герої? Правильно, у лісі. Щоб вирушити у дорогу, слід підготуватись. Тож перевіримо свої знання. Чим відрізняється казковий ліс від реального? В казковому казкові герої, а в справжньому лісі справжні тварини. Що спільного між людиною, тваринами, рослинами? Спільно те, що вони живі. Добре. Чого не можна робити в лісі? Давай пригадаємо. Не можна руйнувати будинки мурах, рвати квіти, ламати дерева, збивати гриби. В лісі не можна чіпати павутину, давити жуків, чіпати гнізда птахів, ловити метеликів. А ще в лісі не можна палити багаття, голосно говорити та не можна смітити. Ось ми з тобою і пригадали. А чи ти знаєш, що росте в лісі? Так, ліс – це дерева. Які дерева ти знаєш? Береза, каштан, клен, дуб, тополя, сосна, ялинка. Що спільного мають ці дерева? Так, у кожного дерева є стовбур та гілки. Яка складова частина розташована в землі? Правильно, корінь. Для чого дереву потрібен корінь? Для росту. Добре. Що росте на гілках? Листочки, плоди. Яким є призначення стовбуру та гілок? Тримати листочки та плоди. Правильно. Звідки рослина отримує воду? Так, з землі, вона п'є корнем. А які рослини ще ростуть у лісі? Крім дерев та кущів, у лісі ростуть ягоди, гриби та квіти.
Пограємо гру, з якого дерева листочок. Назви, який листочок бачиш. Наприклад, листочок з берези – березовий, з каштана – каштановий, листочок з клену – кленовий. Спробуй самостійно. Добре, молодець. Як ти вважаєш, чому рослини ростуть угору? Так, вони тягнуться до сонечка. Які умови потрібні для росту? Сонечко та водичка, правильно. Куди дивляться листочки восени? Так, донизу дивляться. Пограємо в гру «Четвертий зайвий». Необхідно знайти зайве зображення, яке не стосується лісу. Подивись уважно. Правильно, горох. Звісно, морква. Скажи, чи зможе ліс існувати, якщо про нього не піклуватися? Так, не зможе. А чому? За ним треба доглядати. Існує спеціальна служба, яка турбується про ліс. Це лісництво. Як називається людина, що працює в лісництві? Лісник. Як він піклується про ліс та його мешканців? Подивись на зображення. Він доглядає за деревами та тваринками в лісі. Чи зможемо ми зробити ліс гарнішим та більшим? Так, а як це зробити? Посадити дерева, квіти. А як ти ставишся обережно до рослин? Хто в лісі садить дерева? Молодець. Дякую тобі, мій друже, за твою увагу. До нових зустрічей. Бувай!